Січень 2026 року увійде в історію як період наймасштабнішої битви інженерів проти руйнування, де кожен градус морозу стає зброєю. З вересня минулого року ворог завдав понад 2000 ударів по нашій енергосистемі, перетворивши її карту на поле суцільних шрамів. Це вже не просто ремонт пошкоджених мереж, а повноцінна війна на виснаження ресурсів та часу. Традиційні відкриті розподільчі пристрої, які ми успадкували від радянської епохи, виявилися смертельно вразливими перед сучасними засобами ураження. Коли 80% маневрових потужностей теплової генерації було втрачено або пошкоджено, стало очевидно, що стара філософія відкритого неба більше не працює. Енергетика змушена була піти в глухий захист. Відповіддю на цю загрозу стала безпрецедентна будівельна кампанія зі створення фізичних бар'єрів для критичного обладнання. Ми говоримо про споруди, які за обсягами використаного бетону та сталі можуть змагатися з фортифікаційними лініями оборони. Це вже не енергетика в класичному розумінні, це важка індустріальна фортифікація. Першим ешелоном цього захисту стали габіонні конструкції, які тепер оточують майже кожен вцілілий вузол мережі. Тисячі тонн гранітного каміння, запакованого у міцні металеві сітки, формують стіни заввишки у два поверхи. Вони ефективно зупиняють уламки від вибухів та дрони камікадзе, приймаючи удар на себе і рятуючи дороге маслонаповнене обладнання. Проте габіони – це лише паліатив, здатний захистити від побічних ефектів атаки, але не від прямого влучання балістики. Для порятунку стратегічних автотрансформаторів, вага яких сягає сотень тонн, інженери розробили та впровадили так званий третій рівень захисту. Це повноцінні залізобетонні саркофаги, розраховані на колосальні динамічні навантаження. Будівництво таких об'єктів вимагає ювелірної точності в умовах, які важко назвати навіть екстремальними. Уявіть собі зведення монолітного бункера навколо працюючого обладнання під напругою в сотні тисяч вольт. Найменша помилка кранівника чи бетонника може призвести до фатальної дуги, тому кожен рух на майданчику регламентований до секунди. Товщина стін та перекриттів цих укриттів розрахована математичними моделями, щоб витримати ударну хвилю та уламки навіть при близькому прильоті. Це величезні аркові конструкції, що накривають трансформатор наче панцир, залишаючи лише необхідні технологічні отвори для охолодження та вводу високовольтних ліній, які також захищені спеціальними екранами. Окремий виклик – це вентиляція всередині таких бетонних капсул, адже працюючий трансформатор виділяє величезну кількість тепла. Інженерам довелося інтегрувати складні системи примусового обдуву та пожежогасіння безпосередньо в тіло захисної споруди. Це перетворило кожну таку точку на автономну фортецю зі своїм мікрокліматом.
Там, де наземні конструкції неможливі через щільність забудови або ризики, енергетика йде під землю. Підземні підстанції – це вершина інженерної думки 2026 року, хоча і найдорожча з усіх можливих опцій.
Вони вимагають глибоких котлованів, складної гідроізоляції та потужних систем димовидалення на випадок аварії. Таке заглиблення дозволяє фактично сховати критичні вузли. Вони вимагають глибоких котлованів, складної гідроізоляції та потужних систем димовидалення на випадок аварії. Таке заглиблення дозволяє фактично сховати критичні вузли від очей супутників та тепловізорів ворога. Згори може бути звичайний міський сквер або парковка, а на глибині 10 метрів гудуть серця енергосистеми, що живлять цілі райони мегаполісів. Це технологія подвійного призначення, яка забезпечує живучість міст. Роботи на цих об'єктах не зупиняються ні вдень, ні вночі, незважаючи на постійну загрозу повторних ударів. Тактика подвійного удару, яку застосовує ворог, змусила розробити нові жорсткі протоколи безпеки для будівельників та ремонтних бригад. Люди працюють у бронежилетах, а спецтехніка часто обшита протиосколковим захистом.
Масштаби використання бетону для енергетичних потреб цієї зими перевищили обсяги цивільного житлового будівництва в багатьох регіонах. Заводи залізобетонних виробів працюють у три зміни, виготовляючи специфічні балки та плити перекриття. Логістика доставки цих гігантських елементів стала окремою спецоперацією на дорогах країни. Важливо розуміти, що цей бетонний щит – це не панацея, а спосіб купити час і зберегти кістяк системи. Навіть найкращий бункер не може генерувати електрику, він може лише зберегти те, що її трансформує та передає. Проте без цих укриттів ми б вже давно втратили можливість керувати перетоками енергії між областями. Ціна такого захисту вимірюється мільярдами, але ціна темряви була б незрівнянно вищою для економіки та життя людей.
Кожен залитий кубометр бетону сьогодні – це гарантія того, що завтра в операційній буде світло, а насоси водоканалів продовжать працювати. Ми будуємо інфраструктуру виживання в реальному часі. Але бетон не може замінити втрачені електростанції, тому стратегія захисту неминуче трансформувалася в стратегію розпорошення. Замість концентрації потужності в одній точці ми вчимося розбивати її на тисячі дрібних уламків, які неможливо знищити одним залпом. І про це ми поговоримо далі.
Стратегія тисячі дрібних цілей – це не просто метафора, а єдиний інженерний алгоритм виживання, коли ворог методично вибиває магістральну генерацію, роблячи ставку на тотальний колапс системи. Ми відмовляємося від марних спроб відновити гігантських радянських монстрів у їхньому попередньому вигляді, адже ремонтувати машинний зал площею в кілька футбольних полів під прицілом балістики – це свідомо спалювати ресурси. Замість однієї вразливої точки на карті, яка живить пів області, енергетики розгортають мережу мобільних газопоршневих та газотурбінних установок, що розчиняються в міському ландшафті.
Це компактні електростанції потужністю від 5 до 50 МВт, які технічно здатні замінити розбиті блоки теплових електростанцій, але при цьому залишаються майже невидимими для супутникової розвідки ворога та його систем наведення. Візуально ці об'єкти нагадують звичайні морські вантажні контейнери, проте всередині прихована високотехнологічна начинка, змонтована на віброізоляційних платформах із потужними системами шумопоглинання. Така модульна архітектура дозволяє розгорнути повноцінну генерацію на підготовленому бетонному майданчику за лічені тижні, просто під'єднавши газову трубу та силові кабелі до розподільчого щита.
Критична перевага таких установок полягає в їхній маневровості. Газопоршневий двигун набирає повну потужність за кілька хвилин, компенсуючи дефіцит енергії під час ранкових та вечірніх піків споживання. Це саме та гнучкість, яку ми втратили разом із пошкодженими маневровими блоками ТЕС, і саме вона рятує частоту в мережі від критичних перепадів, що можуть призвести до неконтрольованого розпаду системи. Ми спостерігаємо народження феномену енергетичних островів, коли цілі мікрорайони або критичні комунальні підприємства отримують автономність від національної мережі під час блекаутів.
Водоканали та котельні, обладнані власними когенераційними установками, продовжують подавати воду і тепло містянам навіть тоді, коли високовольтні лінії передачі обірвані, а все місто навколо занурене в темряву. Великий український бізнес також радикально змінив свою роль у цій війні, перетворившись із пасивного споживача кіловатів на активного учасника ринку генерації. Заводи, логістичні центри та торговельні мережі більше не покладаються на аварійні дизель-генератори, які спалюють тонни дорогого пального, а будують власні стаціонарні міні-електростанції на газовому паливі для безперервної роботи.
Ця трансформація дозволяє підприємствам не лише гарантувати стабільність своїх виробничих процесів, але й продавати надлишки виробленої електроенергії назад у загальну мережу за ринковими цінами. Таким чином, кожна приватна сонячна панель на даху складу чи газова турбіна на заводі стає частиною великого децентралізованого щита, що тримає енергетичний фронт країни. Інженери застосовують рішення швидкого монтажу, використовуючи попередньо зібрані на заводах вузли, що скорочує час перебування будівельних бригад на відкритій місцевості під загрозою повторних ударів. Контейнерне виконання надійно захищає чутливе обладнання від уламків та негоди, а розосередження таких точок по місту змушує ворога витрачати ракети вартістю в мільйони доларів на знищення відносно дешевих об'єктів.
Важливим аспектом є складна інтеграція цих локальних джерел енергії в єдину систему диспетчеризації, що дозволяє керувати потоками потужності в реальному часі. Це вимагає модернізації автоматики та впровадження нових протоколів зв'язку, щоб сотні малих станцій працювали синхронно як єдиний оркестр, підтримуючи стабільну напругу навіть в умовах ізольованої роботи окремих енерговузлів. У містах-мільйонниках, де щільність забудови висока, а споживання енергії залишається критичним, газотурбінні установки середньої потужності монтують на територіях колишніх промзон, використовуючи наявну газову інфраструктуру. Це дозволяє уникнути прокладання нових кілометрів трубопроводів і суттєво пришвидшує запуск генерації, даючи світло лікарням та школам у найтяжчі дні зими. Ефективність сучасної газопоршневої технології значно перевищує старі радянські турбіни, досягаючи коефіцієнта корисної дії понад 45% при виробництві електрики. Якщо ж врахувати утилізацію тепла вихлопних газів для підігріву води в системі міського опалення, загальна ефективність використання палива в таких міні-ТЕЦ може сягати 90%, що є колосальним показником економії. Однак масштабна децентралізація має і зворотний бік. Вона вимагає величезної кількості кваліфікованого персоналу для обслуговування тисяч нових точок генерації замість кількох великих станцій.
Енергетики проходять прискорені курси перепідготовки, опановуючи роботу зі складним західним обладнанням, яке надходить як допомога від партнерів, щоб забезпечити безперебійну роботу цієї гігантської мозаїки. Ця зима довела, що майбутнє української енергетики не в монументальному гігантизмі, а в гнучкості, адаптивності та здатності швидко змінювати конфігурацію мережі під ударами. Ми будуємо систему, яку фізично неможливо вимкнути одним натисканням кнопки чи одним масованим ракетним залпом, адже вона складається з тисяч автономних елементів, здатних підтримувати життя.
Та поки малі мобільні станції рятують міста на поверхні, створюючи острови світла, для глобальної стабільності енергосистеми та передачі великих обсягів енергії між регіонами потрібні ще більш кардинальні та масштабні рішення, надійно приховані глибоко під землею.
Справжній інженерний подвиг розгортається там, куди не дістає жоден дрон і де не працює GPS – глибоко під товщею українського ґрунту. Будівництво підземних підстанцій високої напруги стало найскладнішим і найдорожчим технічним викликом цієї зими. Адже сховати велетенський автотрансформатор – це значно важче, ніж облаштувати бункер для людей. Ми говоримо про спорудження повноцінних промислових об'єктів на глибині десятків метрів, які мають витримувати пряме влучання балістичної ракети. Це тисячі кубометрів армованого бетону спеціальних марок, що формують захисний саркофаг, здатний поглинути кінетичну енергію вибуху та вберегти надчутливе обладнання від руйнівної вібрації. Головний ворог підземної енергетики – це навіть не ракети, а елементарна фізика, зокрема критичне тепловиділення працюючого обладнання. Потужний силовий трансформатор під навантаженням генерує колосальну кількість тепла, яке на поверхні розсіюється природним шляхом, але в замкнутому бетонному коробі миттєво перетворює приміщення на розпечену піч. Інженерам довелося розробити унікальні системи примусової вентиляції та газовідведення, які пронизують землю складними лабіринтами армованих шахт. Ці комунікації повинні забезпечити постійну циркуляцію повітря для охолодження масла в радіаторах, але при цьому автоматично герметизуватися за лічені секунди у випадку зовнішньої хімічної атаки чи пожежі.
Окрім температури, серйозною загрозою залишаються ґрунтові води, які на таких глибинах тиснуть на стіни з величезною силою. Гідроізоляція підземних залів виконується за технологіями будівництва глибоководних тунелей, адже найменша тріщина і потрапляння вологи на високовольтні шини призведе до короткого замикання, яке знеструмить цілий мегаполіс. Поки спецтехніка вгризається в землю, на поверхні триває своя, не менш драматична битва, де головним ресурсом стає людська мужність. Ремонтні бригади «Укренерго» та операторів систем розподілу працюють в умовах постійного ризику повторних ударів, цинічної тактики «double-tap», яку ворог масово застосовує для ураження рятувальників.
Кожен виїзд на об'єкт після прильоту перетворюється на смертельну лотерею, що змушує повністю змінювати протоколи безпеки робіт. Енергетики тепер змушені чекати підтвердження чистого неба значно довше, втрачаючи дорогоцінні хвилини, коли лікарні та насосні станції чекають на відновлення живлення, але життя фахівців ставиться вище за кіловати. Попри ці смертельні ризики, швидкість відновлення магістральних ліній цієї зими досягла історичного максимуму завдяки заздалегідь накопиченим аварійним запасам. Уніфікація обладнання, яке надходить від європейських партнерів, дозволяє замінювати знищені вузли за принципом конструктора, скорочуючи час ремонту з кількох тижнів до лічених днів або навіть годин.
Станом на 13 січня 2026 року, попри всі зусилля енергетиків, графіки погодинних відключень залишаються нашою об'єктивною реальністю. Дефіцит маневрових потужностей, які зазвичай покривають ранкові та вечірні піки споживання, неможливо компенсувати миттєво, тому система балансує на межі своїх фізичних можливостей. Найскладніша ситуація традиційно зберігається в прифронтових зонах, де інфраструктура нищиться щоденно артилерією, а також у енергоємних вузлах Києва та Одеси. Тут мережеві обмеження накладаються на високе споживання, змушуючи диспетчерів застосовувати жорсткіші обмеження, щоб вберегти вціліле обладнання від перевантаження та аварійного вимкнення. Варто чесно говорити і про економічну ціну цієї стійкості, адже бетонні укриття та підземні бункери коштують мільярди гривень.
Колосальні витрати на захист та відновлення інфраструктури неминуче провокують складні дискусії щодо перегляду тарифів на передачу електроенергії, які стануть актуальними вже у 2026 році. Ми платимо високу ціну не просто за комфорт, а за саме існування єдиної енергосистеми держави в умовах тотальної війни. Кожен збудований габіон, кожна зарита в землю підстанція – це інвестиція в те, щоб українська економіка продовжувала працювати, а наші міста залишалися придатними для життя. Прогнози енергетиків на завершення зими залишаються обережними, січень та лютий будуть критичними, але тотальний блекаут малоймовірний. Завдяки ешелонованій обороні та децентралізації генерації система навчилася розпадатися на острови при ударах і швидко збиратися назад, не допускаючи повного колапсу національної мережі. Ця зима остаточно довела, що українська енергетика здатна вистояти не завдяки монументальності радянської спадщини, а завдяки гнучкості та інноваціям. Підписуйтесь на «Сліди будівництва», ставте вподобайку цьому відео та поширюйте його, щоб більше людей розуміли, якою титанічною працею дається кожна година зі світлом у наших оселях.